В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні п'ятнадцяте вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як учений, енциклопедист, історик, фольклорист, етнограф, перший ректор Київського університету Михайло Максимович. Єдиний українець, кавалер ордена Хрест Вікторії Пилип Коновал та дослідник бойових мистецтв, засновник бойового гопака Володимир Пилат. Саме цього дня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Києві на Софійській площі прийшов всеукра... пройшло всеукраїнське віче на підтримку акту про державну незалежність України. А ще сьогодні Міжнародний день демократії. Відлетів у вічність ще один наш земляк-патріот України. В Новограді-Волинському попрощалися із сержантом Богданом Луцьком, який загинув на фронтовому Донбасі. Обласне телебачення висловлює глибоке співчуття його дружині і дітям, усім родичам, друзям і бойовим побратимам Богдана. Герої не вмирають. Тим часом на фронтовому Донбасі ситуація продовжує ускладнюватися. Минулої доби російські наймити сім разів обстріляли наші позиції, у тому числі з крупнокаліберної зброї. Про інші резонансні події в Україні і світі коротко. В Україні вирішили відкласти проведення подальшої мобілізації. Кількість зареєстрованих вимушених переселенців з Криму і Донбасу сягнула півтора мільйона громадян. Збитки нашої держави в зоні АТО перевищили мільярд доларів. В Угорщині за участі України почалися військові навчання НАТО. Післязавтра Україна відзначить День рятівника. У Житомирі вшанували пам'ять героя-фронтовика Артема Абрамовича. Репортаж Галини Ковальчук.
Светлая, честная, открытая, любящая, отзывчивая.
И перестала биться ради того, чтобы мы с вами видели это голубое небо, это яркое солнце, чтобы слышали пение птиц, чтобы был мир.
Зробити меморіальну дошку Артему Абрамовичу вирішили його однокласники.
Ну, по-перше, Артем був нашим однокласником. Це, напевно, найменше, що ми змогли для нього зробити. Е, Він здійснив подвиг, він загинув, захищаючи територіальну цілісність нашої країни. Я думаю, що він достоїн цього.
Ну, це важливо для кожного з нас, бо він захищав нашу державу, захищав нас. Як хто, як не ми це зробимо, як не однокласники.
Однокласники підтримали цю ідею.
Підтримали, всі підтримали, всі підтримали нас повністю.
Артем Абрамович навчався у двадцять четвертому екологічному ліцеї. Після закінчення школи вступив до Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Згодом був направлений на службу в тридцяту Новоград-Волинську окрему механізовану бригаду і був призначений командиром танкового взводу. дванадцятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в боях під Степанівкою, прикриваючи вихід військових танком, Артем Абрамович героїчно загинув. Два місяці хлопця вважали зниклим безвісти та понад півроку шукали вже загиблого. Тож на відкриття пам'ятного знаку зібрались родичі, друзі, однокласники, представники влади, школярі та військові.
Якраз був той період, коли загинув Артем в Степанівці. Також там виконував бойові завдання. Можу сказати одне. Артем був справжнім офіцером. Тим офіцером, на якого повинні рівнятися майбутні офіцери нашої України. Його подвиг необхідно описувати в книжках, знімати фільми. На жаль, гинуть найкращі герої. Сьогодні важко говорити. Вічна слава герою. І пам'ятаємо живих.
Я хочу звернутися до дітей і сказати, що на прикладі Артема треба жити і навчатися. Щоб дійсно розуміти, що батьківщина в нашому житті є тільки одна. І коли хмари згущаються, і коли ворог лізе на землю, ми всі повинні зробити так, щоб ніхто не смів напасти на нашу країну.
І ще про суттєве у нашому краї коротко. Голова облдержадміністрації Сергій Машковський зустрівся вчора з послом Киргизстану Улукбеком Чиналієвим. Житлово-комунальні субсидії на Житомирщині отримали вже сто десять тисяч сімей. Наша телерадіокомпанія відзначена на міжнародному фестивалі телерадіопрограм у Закарпатті. Один із призів присуджено обласному радіо. На післязавтра оголошено позачергову сесію Житомирської міської ради. У суботу у нашому телецентрі пройде акція вручення воїнам-землякам нагород «Народний герой України».
У Житомирі затримано злодія, який за літо викрав сорок п'ять велосипедів. Молодик раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності за подібні правопорушення. А зараз фрагмент нашого телепроекту «Мальовнича батьківщина». Перед вами перший у Житомирі пам'ятник літературному герою, наївному і доброму кузену Ларіосику з роману Михайла Булгакова «Біла гвардія». Згідно з романом, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, рятуючись від громадянської війни, Ларіосик із канарейкою і рекомендуючим листом подався у Київ до родичів Турбіних, причому цей шлях йому довелося долати кілька днів. п'ятсоткілограмовий пам'ятник Ларіосику встановили дві тисячі сьомого року на День Житомира. До речі, відтоді виникло повір'я: якщо потриматися за конверт у його руці, то це на удачу. І наостанок цитата цього вересневого тижня. Україна починається з тебе. В'ячеслав Чорновіл. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет крапка ком крапка ю а. Всього вам найкращого, бережіть себе та Україну. До завтра.